Олена Зеленська шостого лютого відсвяткувала свій сорок сьомий день народження. Вона завжди вражає публіку стійкістю, стилем і яскравими промовами. Уже тривалий час перша леді пліч-опліч зі своїм чоловіком намагається боротися з російським агресором і підтримувати українців у такий непростий час. Дівоче прізвище Зеленської Кияшко. Родом вона із Кривого Рогу, як і Володимир Зеленський. Вона навчалась в одній гімназії зі своїм майбутнім чоловіком і казала, що він завжди був зіркою школи. Що відомо про біографію першої леді та чому вона чекала на освідчення вісім років, ви дізнаєтесь в цьому відео. Після гімназії Олена вступила до Криворізького національного університету на архітекторку. Цікаво, що в дитинстві Зеленська мріяла не про таку професію. Спочатку дівчина хотіла бути вчителькою, а потім хотіла стати стюардесою. Після закінчення вишу вона не пішла працювати за спеціальністю, а віддала перевагу написанню сценаріїв до гумористичних шоу. У ті часи такий підхід вважався несерйозним, адже гумор і шоу – це речі, які не мали ваги у суспільстві. Нагадаємо, що Олена писала тексти для виступів команди, коли Володимир брав участь у ка ве ка. Згодом вона стала однією з авторок «Кварталу дев'яносто п'ять», чим дуже пишається. Згодом Володимир Зеленський став кандидатом на пост президента України, а після голосування отримав найвищу державну посаду в країні. Олена ж стала першою леді, хоч спочатку й не бажала, щоб чоловік йшов в політику. Сьогодні Зеленська є засновницею власної фундації, а також саміт перших леді й джентльменів. Бувши першою леді, вона обрала для себе чотири напрямки, куди спрямований основний осередок її діяльності: культурна дипломатія, реформування системи харчування у школах, безбар'єрний простір та рівні можливості для всіх українців. Крім того, Олена Зеленська часто виступає на тему війни в Україні. Уже третій рік вона просить допомоги у світової спільноти, щоб захистити людей і завадити ворогу окуповувати території і нищити життя українських сімей. У мережі дуже мало інформації про родину першої леді. Відомо те, що маму звуть Ольгою, і їй вже поза сімдесят років. Вона ніколи не давала інтерв'ю та не з'являлась на світських заходах. Батько Олени Зеленської, Володимир Кияшко, він кандидат технічних наук, а також був викладачем у Київському інституті залізничного транспорту.
де викладав предмет будівельні конструкції та будівлі на транспорті. Як ми вже згадували, що Олена та Володимир навчались в одній школі, однак у паралельних класах чоловік був закоханий у неї. Але в університетські роки в Зеленської був інший обранець, конкурент, не став для президента проблемою. І все ж Олена таки відповіла взаємністю Володимиру. Пара разом працювала, гастролювала і зустрічалась аж вісім років. Зеленський так довго не освічувався, адже хвилювався, що після одруження одразу з'являться діти, а це не входило у найближчі плани. Однак шостого вересня дві тисячі третього року Олена та Володимир таки стали подружжям і відгуляли весілля. Уже за рік після одруження у пари народилась донька Олександра. Сьогодні дівчина вивчає право в Українському університеті. У дві тисячі тринадцятому сімейство стало багатшим на одну особу, адже Олена народила сина Кирила, який вже ходить до школи та мріє про службу в армії чи авіації. Цікавий факт, що хрещеною першої леді є її подруга з кварталу Олена Кравець. Не секрет, що війна вплинула на кожну українську родину, і президентські подружжя не стало винятком. Олена неодноразово розповідала в інтерв'ю, що не часто бачиться з чоловіком, адже у них обох напружені робочі графіки. Через це у ЗМІ неодноразово поширювались чутки, ніби у Зеленських розлад у стосунках. Однак перша леді запевнила, що це не так. Сьогодні Олена Зеленська продовжує гідно нести статус першої леді країни і намагається зробити все, щоб світ став співчутливішим і залучав більше ресурсів для боротьби з Росією. А що скажете ви? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.